Так сьогодні виглядає школа у Корчику, що на Шепетівщині. Це старша, а це молодша. Немає ні майданчику, ні спортивного залу. Комп'ютерний клас наразі теж тільки у мріях. Але проблеми освіти на селі вирішуються. Триває будівництво нового приміщення. А питання облаштування місця для занять спортом вже вирішене завдяки народному депутату України Роману Мацолі.
Село розвивається, в селі, значить, є можливість дітям займатися, значить, спорти, спортом. У нас там є спортивні знаряддя, легко, значить, ну, і інші такі соціальні питання вирішуються. Завдяки цьому ми вдячні для нашого депутата, що він все ж таки приймає участь у розвитку нашої територіальної громади.
Це простір і для навчання, і для дозвілля, розповідають педагоги та директорка будинку культури.
Діти будуть, вони будуть більш зайняті. От вони що малися ходити по барах, от вони вже йдуть вже ввечері, там я їм відкриваю, от вони вже там бокс там собі, щось там боксі, <laughs> боксують собі.
Ми з дітьми сюди приходимо займатися старшокласниками в цю кімнату, з меншими учнями наверх, на другий поверх. Там гімнастика, акробатика, різні, різні вправи акробатичні. Можна сказати, нас врятувало, врятувало цей ремонт.
Народний обранець завітав до Корчика дев'ятнадцятого березня, аби обговорити про необхідність спорту для молоді. Крім того, з депутатом Верховної Ради та головою місцевої районної ради прийшли поспілкуватися селяни і обговорити інші проблеми громади.
Люди оптимістично налаштовані. Чому? Тому що першочергова задача, коли ти їздиш до них спілкуватися, вони розуміють, що нічого страшного в цьому немає. Є незручності, є, звичайно, багато проблем, але вони накопичувалися роками. І зараз ми намагаємося по можливості вирішувати.
За сприяння народного депутата на капітальний ремонт двох кімнат було виділено сто тисяч гривень. Для розвитку громада має визначитися з першочерговими потребами. На сьогодні визначено основне завдання – закінчення будівництва школи. Ірина Дубина, Олег Літвінчук, Like TV.